Петицію щодо зупинення реконструкції будинку з грифонами на замковому узвозі в Черкасах депутати підтримали частково.
Анатолій Васильович, дозвольте, я зачитаю.
Відповідне рішення вони ухвалили на сесії міської ради. На зібрання депутатів також прийшли громадські активісти з плакатами. Нагадаємо, що від мешканців Черкас надійшла електронна петиція щодо зупинення забудови замкового узвозу. Її підписали 724 особи з 500 необхідних.
На голосування. Сергій Олегович з'явився.
Та доручити профільній комісії Черкаської міської ради з земельних питань та архітектури, голова Роман Моторний, із залученням громадськості. Ми пропонуємо, щоб громадськість долучилась на засідання, і департамент готовий працювати, в тому числі і наші колеги з архітектурної інспекції. Можливо, можемо запросити в тому числі і представників управління охорони культурної спадщини обласної військової адміністрації, розглянути зазначені пункти, викладені в петиції, та підготувати відповідний проект рішення після опрацювання і визначення правомочності, ну, справедливості звинувачення або іншого рішення, і винести на розгляд Черкаської міської ради.